Знову всім привітик. Якщо я знову з вами тут, то значить, я знову кудись збираюсь. А, до речі, у мене, типу, з'явився мікрофон. Я буду сьогодні його юзати, пробувати, що воно як. От, до речі, дуже дякую той людині, яка мені його подарувала. Я сподіваюся, не буду забувати його включати-виключати, бо там, коротше, трошки складна схема, що треба те, що вимкнути з телефону, щоб хоча б було чути звуки в цілому, а не тільки там від мікрофону, бо якщо я його просто вимкну, не буде чутно нічого абсолютно. От. Тому так. Цей раз ми з вами їдемо в Запоріжжя на фестиваль Флафі, де я буду суддею. От. І зараз я вже буду викликати таксі. Типу, знаєте, фестиваль вже сьогодні, а я все ще в Дніпрі. Але нічого, пару годин і будемо вже на місці. Тому так, сподіваюсь, зможу познімати достатньо, бо буду, знаєте, вся, типу, в справах, все таке. Тому зустрічі вже на Флафі. А, ще що забула сказати, що бачите, я вже нафарбувалась на цю мишу знову. Така думаю, краще бути вже підготовленою, аніж там фарбуватись, так тому ладно. Хай водитель <laughs> цього автобуса буде трохи дивувати, що в нього якісь клоуни <laughs> в автобусі. Сподіваюсь, мене добре чутно. Коротше, ми вже на місці. Тут буде відбуватись паті, але не зовсім в Палаці культури, а більше в, типу, як бомбосховище. Але думаю, там також буде класно. От. Ну, доїхала я доволі швидко. Ну, що тут їхати, 1,5 годинки.
І як я і казала, то треба було сплачувати на цій касі, щоб спитати, де твоя платформа, бо на їх табло взагалі нічого, типу, не понятно. Ой, ну ладно, 10 гривень, але, блін, цей маркетинг, чи як це називається, цей хитрий план. Що мені подобається в Запоріжжі, так це те, що тут дуже гарний міст. І от міст, мені, напевно, здається, це найбільше класна, типу, річ в Запоріжжі. <laughs> Запоріжжі. І міст, і ось ці, типу, островки. От. Я там трошки познімала, коли їхала. Коротше, да. Ну, взагалі, знаєте, мені здається, що ось восени тут доволі симпатично, ну, якийсь такий вайб присутній. Коротше, да, зараз зайду, чекаю організатора, і тоді вже дофарбуюсь трошки. І цей надую знов кульки свої для виступу. Це буде, типу, як вступний такий виступ від журі. Передягнусь, може, поїм і буду вже починати паті. Коротше, тут невеличке приміщення, тому я навіть вам туалет покажу. Ну, типу, воно невеличке, але, звісно, гарне. Якось отак. Зараз, коротше, зроблю невеличкий обзор локації. Це наша гримерка, типу, але наче і не наша гримерка. Ну, щось, коротше, типу склад. Але я попрохала, щоб ми сюди перемістились, бо якось перевдягатись в гримерній, там, де перевдягаються учасники, не дуже прикольно. Тому так, тут <laughs> набагато краще, хоч і дзеркала немає, все таке, ну, цвіти. Ні, ну є де. Але, коротше. Так що зараз зроблю невеличкий обзор. Коротше, тут є ось така локація. Ну, в нас же ж скоро Хеллоуін, всі діла. Отак от. Ой, дякую. Далі в нас тут є сценка. Сюди можна буде, якщо що, спуститись. Так от.
Взагалі місце таке прикольне, типу, трошки таке неонове, скажімо так. Я так розумію, що це типу як бар, але тим паче, ну, як для невеличких паті, то досить непогано. Я так розумію, туди можна буде ще піднятись. Там, якщо що, типу, посидіти, подивитись звідсіля от сюди. Отак от. Ну, то туалет я вам вже показувала. Ну, в цілому якось так. Ще є зона з цими магазинами. А ось там, бачите, ось цю дверку, то вона вже виходить в гримерну для учасників. Але ця дверь, <laughs> вона не єдина. Є ще одна. Диванчик. Вже якісь штуки. А, це типу як шлюбна агенція, типу таке. Таке. Ось там магазинчики. Вони ще поки тільки готуються, але думаю, можна буде потім. Я походжу, може, якось в перерві і подивлюсь, що воно як. Там, я так розумію, зона, де можна поїсти, попити щось. Ось це, до речі, наша гримерна, типу, як я і казала. От. Ну і там ще одна гримерна. Всякі люди. І це коридорчик йде вже на вихід. Так що, да, думаю, типу, може зараз десь щось купити, поїсти. І десь в годинку треба бути вже готовими, бо в мене буде невеличкий виступ. От. Ну і все, і будемо сидіти, журіти. Не знаю, чи запишу я цей, типу, момент, <laughs> скажімо, може, якихось людей. Бо я, знаєте, коли я сиджу і як в журі, то я прям вглядаюсь в ці виступи. Я не можу на що ще там відволікатись. Коротше, так. Поки що тільки збираються всі учасники. Ну, багато вас, ну, в гримерну я не буду заходити, бо там люди <laughs> перевдягаються, це якось не дуже гарно. Але так. Я, коротше, не шуткувала, що це бункер. Ну, типу бункер. Сховище, бомбосховище. Тому що, бачите, ми от піднімаємось, типу, з землі на гору. Так і да. Пу-пу. До речі, це зараз дуже розпіарений.
Да, я знаю, у мене чоловік грає.
Милота. Я думала, ти по кей-попу вже.
Ні. А, ти не знаю, так от якось.
Це мерч фікус наполовину з Єгель. Тож да, питайте, що де у кого.
Ще японські яйця, тут по данга-данга
Виходьте просто вперед. Виходьте вперед також. Ні, хто казав заклинання? Трошечки ми не можемо організувати наших чаклунів. Всі, хто
Зараз я не певна, що мене буде чутно, бо я не взяла собі мікрофон. Але прикольно, що тут є, типу, картинки. Типу, є цвітні, як це, кольорові ось. А є, типу, картинки у нас там чорно-білі. От. Коротше, так, вже чекаємо далі. Бо тут була невеличка така, ну як невеличка, вона вже велика пауза. От. Не знаю, треба щось познімати, якісь виступи, бо я щось втикаю, <laughs> сиджу. Я, до речі, не сильно хотіла, типу, знімати, ну, сьогоднішній прям як селфі, тому що ви вже бачили цю миш, і мені здається, вже вам трошки нудно, тому, напевно, з лицем я буду вже знімати там в Рене, наприклад.
I am a decorated officer, leader of House Kieran. Address me with respect or keep your mouth shut.
Підтримуємо, підтримуємо.
Fluttershy! Yoo-hoo! Fluttershy! Fluttershy, sweetness, please come down. And do stop being a vampire bat. Fluttershy, it's me, Rainbow Dash. Why don't you cut the bad acting?
Come on down. Not Fluttershy! That's Flutterbat!
Я готова віддати їй всі яблука світу. А ви? Давайте їй купимо пакет яблук. Хто зганяє в АТБ їй за яблуками? Так, хочу запросити на сцену каверденс Смайлі, Крейзі, Ле Серафім. Лишикорі з косплеєм на Дабі. Моя геройська академія.
I wondered how I could make you suffer, how I could ruin your life. Ever since I burned up, it's all I thought about. As a kid, I didn't know why I existed. I cling to Natsu, bawling my eyes out. But you didn't know that, did you? At first, when I realized your little puppet Shoto was complete, I figured I'd kill him. Must have been a heavy burden to achieve your dream after so long. Is that why Finally decided to try to bond with your children? Just keep looking towards the future and you could be a better man? What? Nothing to say? Well, allow me! The past never dies. You will reap everything you sow! Enji Todoroki, let's fall together! Come and dance with me in hell, won't you? Will? Speak up, Dad!
Може, її теж на сцені залишимо? Може, її теж на сцені залишимо? Вона теж прикольна така. Шикорі, давай сюди також. Вона втекла. Ну, вона крута. Ви згодні? Так, давайте трошечки затихнемо. Не пошкодити. Так, ну це ви вже знаєте, що це наш священник, в якого можна одружитися, в якого можна всиновити, вдочрити та заключити контракт з дияволом та продати йому душу на один день. Але наш священник сьогодні також виступає, тому я хочу запросити кофейного лорда з косплеєм на Горо з Genshin Impact.
О, мій хвіст! Як же мені його шкода! Зовсім немає часу за ним доглядати. Та й ніхто не допоможе мені з цим. Ось Яе Міко пощастило, в неї навіть немає хвоста. Ах, який ж милий метелик, такий маленький. Чому ти тут? Стоп! Ні, мені не можна відволікатися на неї. Я ж генерал. Я повинен бути абсолютно спокійним і найсерйознішим у всьому світі. Вірно, мені потрібно потренуватися.
Генерал, ворог! Ворог наближається до наших позицій. Військам потрібен ваш наказ. Що? Приготуватися до оборони! Займіть свої позиції! Не відступати! Тримати строй! Не може бути. За Ватацумі.
Це дуже, дуже, дуже круто. Денчик, працюй. Денчик працює за їжу.
You're making popcorn?
Uh-huh.
I only eat popcorn at the movies.
Well, I'm getting ready to watch a video.
Really? What?
Oh, just some scary movie.
You like scary movies?
Uh-huh.
Казала, що не буду показувати вже своє обличчя, але знову <laughs> покажу. Хочу сказати, що, типу, по факту всі виступи на перший день закінчились. Плюс-мінус є вже свої фаворити, є люди, які точно ні. Тож так, зараз ще обговоримо трошки перший день. І вже тоді будемо думати про другий. Може, ще щось познімаю. Просто тут насправді не так багато всяких локацій, щоб познімати. І якогось контенту, який би я могла зробити. Але маємо, що маємо, як кажуть. От так от. Ще залишки косплеєрів там є. Але вже до завтра. До речі, цей християнський вайб продовжується. Прямо біля церкви ми тут. Ні.
Шоста у нас.
А?
Кажу, комната шоста у нас.
А, ти навіть запам'ятала?
Да, все. Да. Ну, воно може просто так називається, що хостел. Ой, блін. А так це я просто думала, що ніхто не буде.
Ні, ну це хостел по-любому, це просто ну, ці місця.
Ну, типу, він є, да, там двохмісні номера.
Так.
Просто він же ж не в центрі, він там не біля вокзалу, він там не так. Він просто в місті. Тому я думаю, що він тому він і не. Типу, ну, коротше, я не знаю, чому він такий. А я ж кажу, гарно, що типу ми вдвох, а не нас там 10 людей.
Ну, я хочу тобі сказати, що ще є досить приличний, так сказати, хостел.
Наоборот.
Боже, цей переулочок. Стрьом. Блін, навіть камера не передає. Собаки гавкають, діти плачуть. Все як завжди. Трошки якийсь вайбик з Покемон Фесту у мене <laughs> зараз. І похождення ще не закінчились на сьогодні.
Фоткаю, я розповім.